Друзі, вітаю! Велике щастя у Форосі. Зібралися російські військово-політичні віпи і топи. Аж туди прилетіли <laughs> українські ракети. Є загиблі, є поранені. В Росії кричать: ай-яй-яй, не можна ж так бити по тимчасово окупованому Криму, коли там зібралось керівництво. Прекрасний удар, крім цього, ще Б-12 амфібії знищили ще й в Краснодарському краї НПЗ та залізну дорогу, яка до них підходила. Одним словом, Крим потрошки повертається додому. Також Зеленський каже, що Нью-Йорк повинен наблизити нас до серйозних рішень. 20 зустрічей заплановано в президента. Давайте теж по цьому пройдемось. Політика пише, що БелАвіа, це, до речі, той інсайт, який я вам казав, що зняття санкцій з БелАвіа може дозволити Аерофлоту і загалом російським авіалініям зняти із себе санкції, бо будуть закупати на Білорусь, а насправді, читай, для Росії. А що з цим робити? Бо, наприклад, російський план в Молдові, в них був серйозний план, і вони по ньому рухались, але українці і Захід <laughs> зробили так, що про цей план тепер знають всі, про нього пишуть в пресі, а в Молдові вже пішли обшуки в оточення Додона, російського пса, який намагається, власне, підігрувати там Кремлю, збиваючи цю прекрасну сусідню до України державу з її європейського шляху. Давайте все це проаналізуємо, зведемо в єдину картинку. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати більше і знати, що насправді відбувається в українській політиці. А також ми сьогодні з вами відкриваємо новий збір. Невеличкий, на мільйон. Насправді весь пиріг – це 16,7 мільйона. Це бойовий катер для ГУР, якраз таки катери бойового прикриття, які будуть допомагати в великих операціях, які наш ГУР робить, власне, в нашому українському Чорному морі. Причому робить дуже красиво і точно, і сьогодні ми про це теж поговоримо. А тому ми збираємо мільйон. Друзі, будь ласка, покладіть гривню, можете покладіть 100, можете покладіть 200. Хто скільки може, але обов'язково не пропустіть це для окупації. Для того, щоб ми потім з вами могли поїхати святкувати перемогу в Крим, сьогодні треба інвестувати в бойові човни. Да, тут немає найбагатшого олігарха України, він теж інвестує в човни, наприклад, за 500 мільйонів доларів купив собі яхту, плавають вони десь там в Монако. Ми з вами не олігархи, тому живемо скромно, і наші човни виглядають красивіше. Вони з красивими українськими гербами, от, і знищують некрасивих російських окупантів. Тому зробіть донат, який ви вважаєте потрібним, а ми зараз все проаналізуємо. Так от, в Форосі, власне, там, де були старі радянські дачі. Путін любив дачу номер 6 і 8. Там ще ж були, значить, Форос Холл ресторан. Ну, от деякі наші чиновники теж колись там віддихали. От, більше думаючи про відпочинок, менше думаючи, щоб Росія Крим не захватила. Але, власне, відбувалося дуже красиво і класно, поки в 19:30 вчора туди не почали летіти прекрасні, невідомі, неопізнані українські об'єкти. Ну і, власне, це призвело до дуже класних результатів через те, що Росія почала кричати «Ай-яй-яй», б'ють, б'ють, значить, по святая святих кремльовських дачах. Ну, знову ж таки, які вони кремлівські, якщо Крим український. От. Крім цього, ще ж ви пам'ятаєте, що там РЛС знищили, але, повірте, Форос – це не та супервелика ціль, яка ще чекає росіян в українському Криму. От, також знищили вперше в історії два ворожі літаки-амфібії Б-12 «Чайки». От, перше ураження в історії, оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби з підводними човнами. От, а раз наші знищують амфібії, які борються з підводними човнами, значить, десь скоро ми побачимо в дії і українські, знову ж таки, не впевнений, що це будуть човни, але точно впевнений, що це можуть бути дрони. Ну, але не будемо про деталі, будемо краще говорити про те, що українські військові працюють і на землі, і на небі, і працюють в морі. Ну і, власне, дачу Фороса рознесли, є загиблі, є поранені, зараз якраз дані уточнюються. Російська окупаційна влада в українському Криму кричить, що там були дуже високопоставлені, значить, там шишки. От, ну, посипались шишки, <laughs> цього нема цього, їздити в український Крим – це наша територія. Також Краснодарський край полетіли наші дрони, знищили під'їзні колії до нафтопереробного заводу, знищили якраз таки і деякі об'єкти на краснодарських НПЗ для того, щоб змусити Росію все ж таки відчути голод. Економіст пише, що економіка їхня рухається до нульового росту, але нам з вами цього мало. Нульовий ріст – це ще все рівно певна життєздатність. Наша задача, щоб вони пішли в глибокий мінус. Саме тому ми інвестуємо з вами в дрони, саме тому ми інвестуємо з вами в катери, саме тому ми з вами інвестуємо в деокупацію території України. Як сказав в нещодавному інтерв'ю Віктор Ющенко, мало повернути кордони 91-го. Треба знищувати силу Росії в Москві. Ось тоді зникне загроза. Тому що для нас важливо не просто Зупинити війну, відбити війну для нас важливий сталий, стабільний, довгий мир. Він можливий через проблеми в Москві, в тому числі військового характеру. На політичний характер ми не надіємося, ще та опозиція, просто додаток до кремлівського телефона. От, далі ми хочемо зробити, щоб у нас воювали технології. Зараз багато новин з полів Донбасу, що росіяни несуть серйозні втрати, тому що їх почали обстрілювати українські турелі. Турелі оснащені роботизовані наземні дрони, які просто знищують окупантів. І ми з вами якраз теж таки купили. До речі, в нас в останньому зборі був невеликий хвостик, там 150 тисяч, попередній хвостик теж був 100. І ми з вами для Хартії купили теж турель. Єдине, що ми купили наземний дрон, він не стріляти буде, він буде довозити їжу. Може і стріляти, якщо треба, ну от, якщо йому доведеться. Але сьогодні ми купили його, тому що водія, який займався доставкою в Хартії, його вбили, на жаль. Участок, де зараз хлопці знаходяться, дуже жорстко прострілюється. Тому нам треба було дуже срочно купити такий наземний дрон. Тому, повторюсь, наша з вами ціль – хай воюють дрони, а не люди. Дронів нам не шкода. Але кожен українець для нас герой. Ми хочемо, щоб він був живим. Тому зараз росіяни жаліються, що їх обстрілюють наші наземні дрони, і це прекрасно, тому що цих бовдурів там 140 мільйонів, і їм їх не шкода. Хоча народжуваність в них там дико від'ємна, і жінок уже там по деяких даних закритих і відкритих на 30% більше. Ні, повинно бути на 70% більше жінок, от, щоб їхньому роду не було продовження. Відходячи від цих сентиментальних слів, переходячи до дипломатії, Зеленський хоче, щоб цей тиждень додав світові налаштованості на сильні дії. Ну от каже, готуємо дуже напружений тиждень, тиждень дипломатії, багато чого треба зробити з партнерами, будуть підтримувати пропозиції, які реально наближають закінчення війни. Загалом, говорять мої джерела, що буде більше 20 зустрічей, в тому числі зустрічі з Трампом. На зустрічі з Трампом дуже важливо не розмитися, тому що в Трампа теж буде 20 зустрічей, не треба думати, що наша єдина. От, але я говорив, тому поріг очікувань не треба завишати, що Трамп зустріне Зеленського в Нью-Йорку і зупинить війну. Ні, не зупинить. Можуть договоритися зустріч з Путіним? Може. Чи це щось наблизить? Теоретично. Але відчуття, що до кінця року є непублічна домовленість воювати. До того часу тільки чудо може зупинити. Це для розуміння. І з того, що ми бачимо по спілкуванню з політиками, з дипломатами західними і західними політиками. Ось це відчуття. От, тому зараз ми в цьому плані рухаємось. 20 зустрічей добре, тому що там будуть наші партнери, з них нам треба гроші, зброя і обов'язково не забувати, хай дають людей. Нема чого.
Далі, Політико пише, і це такий дзвіночок, який точно треба рознести нашим друзям західним, що дивіться, якась погана річ відбувається. Поїхав, значить, Віткофф до Білорусі, поїхав Келлог до Білорусі, щось вони там спілкуються, хороводять, і тут бум, я вам це говорив, мені дипломати західні сказали, знімають санкції з Белавіа. Всі кажуть, ну яке Белавіа? Це ж все Росфлот. Це все Росфлот кремлівський. І зараз Політико каже, да, вони, купуючи деталі типу для Белавіа, будуть переоснащувати російську авіацію. І це якраз те, що могло стати відлунням Аляски. Домовились про зняття санкцій не з Росії, а з Білорусі. Білорусі, я вам говорив, це як офшорна зона санкційна. Тому що санкції, ми ж бачимо це і по Радянському Союзу, санкції втрачають свою силу, коли вдовгу вони не закручують до кінця. Динаміка санкцій може спадати. Ось це дуже негативна історія. Тому нам з вами зараз треба все-таки піднімати бум хай в Європі. Бачимо, що Штати трошки послабили, то нам за рахунок Європи навпаки треба посилити. Дивіться, 20-й пакет повинен стати останнім. Бо якщо він не стане останнім, війна буде на території Європи. Причому не в Сході, а в центрі і далі, далі, далі. І це треба розуміти нашим західним європейським друзям. Тому Белавіа, ви знаєте, що може обходити санкції, але ви знаєте ще одну річ. Коли санкції вводять Збройні Сили України, то вже ніхто їх обійти не може. Там пряма <laughs> дорога. От. А тому зараз, я думаю, що нашим дипломатам точно треба на це звернути увагу і пропрацювати це питання, щоб не змогли Белавіа допомогти Росії обійти санкції. Ну, точно, де не допоможуть Росії обійти санкції, в Молдові проводять сотні обшуків, частина з них соратників Додона. От, в Молдові йде велика боротьба, просто бійня за майбутнє європейське. Це щось схоже, що Янукович намагався позбавити нас європейського майбутнього. Зараз Росія так само з Додоном намагається позбавити Молдову європейського майбутнього. Ну от, і зараз там сотні, дійсно сотні обшуків. Ну от, партія соціалістів Додона зараз під прицілом, набрали бабла в Росії, набрали кеша, завозили в тому числі через Туреччину, завозили в тому числі через Придністров'я. Ну от, і намагалися, власне, 250 обшуків, каже Ньюзмейкер. Молдова дійсно бореться, серйозний бій дає Майя Санду. Ніхто б не подумав, що ця дуже скромна політикиня може зробити такі серйозні класні речі. Дійсно бореться з російською агентурою.
І тримаємо пальці, щоб вона перемогла. Наші спецслужби точно там допомагають, роблять багато гарних речей, про які вони нам розкажуть колись пізніше в фільмах і книгах. Україна не стоїть осторонь і допомагає врятувати Молдову, тому що ми вже граємо більш таку серйозну регіональну гру не тільки на своїй території, але й відбиваємо їхні можливості, російські мається на увазі навіть в сусідніх країнах. Для нас це важливо, це наша зона дружби з Молдовою і з іншими країнами. Ми хочемо, щоб ці країни не були проросійські, тому ми за них готові включатись. Росія написала цілий план, в них був план і такий дуже серйозний, от, але щось пішло в цьому плані не так. Блумберг вже цей план публікував. Кажуть, Росія план втручання в вибори успішно реалізовувала, зривала вступ в Європейський Союз. Багаторівнева стратегія затверджена безпосередньо в Кремлі. Документи йдеться, метою є підрив шансів партії президентки Санду «Дія і Солідарність» ПАС на виборах 28 вересня, в підсумку усунення її від влади. В одному з документів ознайомилося агентство, зазначається, що одним з головних аспектів плану Кремля є створення враження конкурентної боротьби, але насправді спрямоване на ослаблення підтримки Санду, вербування молдаван за кордоном, в тому числі в Росії, для голосування на виборчих дільницях в ЄС, залучення людей для організації деструктивних протестів, широкомасштабна кампанія дезінформації в соціальних мережах. Ну, ви знаєте, що можна людину зі 100 євро відправити в Європу і щоб вона сфотографувала, як проголосує. Це ж люблять робити в Кремлі, це вони робили і в нас. Ну от зараз якраз зривають ці мережі, зривають ці спроби голосування. Напружена ситуація, поки що немає фінального результату. От, і тут дуже-дуже-дуже важливо зберегти Молдову в проукраїнському, в проєвропейському просторі. Ну, власне, над цим наша країна теж на йоту, але працює. І це дуже правильно. Це про наше українське лідерство в Європі. Боремося не тільки за себе, допомагаємо і іншим. Це нормально. Тому зараз великі очікування все-таки від того, що в Молдові в нас все-таки вийде. Є очікування, що все-таки вийде з дипломатією і БелАвіа теж зазнає вторичних санкцій від Європи і не зможе нічого реалізувати. Помірковані очікування від Європи і велика радість, що російські окупанти навіть високопоставлені не почувають себе нормально в Криму. У мене, друзі, до вас прохання зробити донат, збір на мільйон, цифра, яку ми з вами дуже сильно любимо.
От, але дуже прошу зробити 10 гривень, 20 гривень, хто скільки може, це ваша цифра на ваш вибір, але зробіть. Бойовий човен ГУР купуємо, що називається, в складчину, він коштує 16,7 мільйонів і робить прекрасні спецоперації на <clears throat> українській акваторії. Поки що там дуже велика кількість окупантів і, власне, знищенням них і займаються наші хлопці. Тому зробіть донат і, власне, напишіть ваше рішення. 28-го вибори в Молдові. Молдова виграє Росію чи Росія зірве проєвропейське молдавське майбутнє? Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал. У нас 750 тисяч, ми йдемо з вами до мільйона, тому, будь ласка, підпишіться самі, порекомендуйте друзям. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!